Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду Seiko. На огляді жіноча модель із колекції SEIKO п'ять Sports. Годинник з коричневим циферблатом з ефектом сонячних променів. На циферблаті розміщена годинна індикація у вигляді білих кружечків з золотистими краями. На них та на стрілках люмінесцентне покриття Seiko LumiBrite. Зверху золотистий логотип SEIKO п'ять. Справа індикація дня тижня та дати. В нижній частині циферблату напис Automatic. В годиннику використовується механічний калібр два ер нуль шість з автоматичним та ручним заводом, двадцять один камінь, двадцять одна тисяча шістсот напівколивань на годину, точність ходу плюс сорок п'ять мінус тридцять п'ять секунд на добу, запас ходу приблизно сорок годин. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям золотистого кольору. Ключик зміщений вниз на чотири години. Діаметр двадцять вісім міліметрів. Відстань від вушка до вушка тридцять три цілих одна десята міліметра. Товщина одинадцять цілих дві десятих міліметра. Комплектується шкіряним ремінцем із натуральної телячої шкіри. На ремінці присутнє тиснення. Застібка стандартна. Задня кришка загвинчується. На ній вказані основні характеристики. Ціна триста сімдесят американських доларів. Посилання на цю та інші моделі SEIKO п'ять залишаю в описі до відео. Також запрошую на примірку в наш офлайн-магазин. Дякую вам за перегляд відео. До нових зустрічей!